Вибрали модель е, Seat, Alhambra, і все пішло тепер. Сканує систему. Ось одна помилка вже знайдена, клімат, клімат-контроль. І сканує далі. Всі блоки бачить, все прекрасно. Може, буде і в російській мові. Зараз, до речі, треба попробувати. Ну, хай вже відсканує. Просканувало у нас сімдесят два блоки. От. І знайшло дві помилки. Наві- Навігаціон, а ну-ка, відкривається, воно, да, пише ось номер помилки. Сонце блистить. І тут теж номера помилки, треба гуглити, що то є. А як їх видаляти, наприклад. Так, всі, всі помилки нам просканувало. І є кнопка подивитися перелік помилок. Російська мова не працює взагалі, просто вона присутня в настройках, в налаштуваннях. D T S list чи D T K list. Ось наші помилки, які виявлено з клімат-контролем і з навігацією. Вертаємось назад. І у нас є оце, напевно, Clear All D T S. Жмемо. Ну, і кліму в- видалило помилку, а навігаціон не видалило. Залишилось. Ну, але факт того, що стирає помилки. Все працює. Коротше кажучи, е, сканер робочий, але російська мова не працює. З англійської, да, до речі, німецька також не працює. Для чого вони наробили багато мов, а все не працює. Але е, цей сканер регулярно оновлюється. Е, раз в неділю безкоштовні оновлення. І має бути нормальний сканер. Я думаю, пофіксить ту мову. Тому будемо пробувати і буду сканувати десь вже при огляді машину. Покажу. Все, до побачення.